Нічого незвичного, просто хріновуха в одеських катакомбах. Погнали, розкажу, що з нами трапилось.
Зараз вирушимо в підземелля Одеси. Діана, готова йти в катакомби?
Так.
Круто! Вирушаємо.
Ура, каже дочка, ми їдемо в катабомби. Ні, кажу, катабомби наш Пушок відклав в пісочок зранку, а це катакомби Одеси. І щоб з ними познайомитись, ми вирушаємо на Молдаванку. Саме звідси починається екскурсія в підземний світ Одеси. З вигляду звичайний гараж, але під ним відкривається підземелля довжиною в 2,5 тисячі кілометрів. Саме така площа одеських катакомб. Чого тільки в катакомбах не було: і підземні партизанські бункери, і навіть цілі лікарні, і тропи, якими одеські вори тікали від переслідувачів, підземні озера з унікальними ендемічними креветками, цілі підземні ріки, місце, де можна загадати бажання, гойдалки та навіть кінозал. В катакомбах можна побачити знахідки не лише часів війни, а й набагато більш старовинні, навіть кістку мамонта та саблезубого кота.
Третьою у світі по такому масовому накопиченню кісток.
Не лише побачити, а й потримати в руках. Чудова компанія до нашої свині однорога, я вважаю.
Якщо ви на морі таких знайдете, то всі одесити вам скажуть, що це морські воші. Але вчені нам сказали, що тут у нас креветки, тож ми
Ти ж не кажи.
Робочий ключ можна кинути.
Ну, а найприкольніша фішка цієї екскурсії, звісно, це хріновуха під землею власного виробництва. Її можна, до речі, і придбати. Ох, дуже міцна. Екскурсія коштує 300 гривень з дорослого і 200 з дитини. Діти до 6 років відвідують катакомби безкоштовно. Екскурсія триває десь 2-2,5 години. На вході вам видають ліхтарик і каску. Стабільна температура в катакомбах близько 14-15 градусів. Тож вдягайте щось з довгим рукавом і зручне взуття. Чи можна з маленькими дітками? Так, звісно, можна. Чи страшно або складно? Ні, все продумано, все логічно, екскурсія дуже цікава, я щиро раджу вам її відвідати. Якщо ви дотепер не наважувались, але все-таки вирішили відвідати одеські катакомби, то в описі я вам залишила контакти організаторів.